Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні поговоримо про прочитане. Зазвичай я розбиваю прочитані на місяці і ділюся з вами з тим, що я начитала за місяць, але так сталося, що я вам не розповіла поки ні про червень, ні про липень, але розкажу насправді про кінець липня і початок серпня, тому що поки що я в Сумах у батьків і не маю біля себе тих книжок, які я читала в червні-липні, я хочу вам їх показувати, гортати і мати фізичні примірники, а поки розкажу, що я не читала, поки була тут. І перше, про що я хочу з вами поговорити, це новинка, така собі Стівена Кінга казка і свіжий переклад, і загалом сам роман виходив не так давно. Зараз я вам скажу, коли Кінг його написав у 2022 році, тобто, насправді, новинка, і від самого автора. І цю книгу я <laughs> читала якраз коли їхала і дочитувала вже у батьків. Цю книгу ми читали <laughs> разом з клубом Ксенії Келлерман, з її патронами. І насправді це, напевно, одна з тих книг Кінга, які мене майже нічим не зачепили. Тобто, насправді, перша частина, де ось про життя нашого головного героя. У нас тут є підліток, який живе в не супервеликому містечку зі своїм татом, його мати загинула, і через це його батько дуже довго пив і зміг з цим поборотися. І насправді юнак тепер вірить, що за те, що його батько начебто подолав <laughs> свій алкоголізм, він мусить зробити щось добре і допомагає одному старому панові, коли чує, він просто їде зі школи, чує якийсь гавкіт, щось таке незрозуміле, заходить у двір і бачить, що чоловік впав і, певно, зламав ногу, викликає швидку, просто робить добру справу, допомагає. І от цієї допомоги зав'язується його таке знайомство з цим старим чоловіком, таким буркотуном, і його теж доволі старою собакою, яку він дуже полюбив. І от за цю собаку, за ту любов взагалі до тварини, яка прям просто всю книгу тривала, я полюбила цю книгу. За те, взагалі, як описувалися стосунки людини із твариною, це настільки зворушливо, настільки мило, настільки приємно було читати. Але от з другої половини, коли починається така фентезійна вже історія, вона вже була для мене не настільки захопливою, як книги Кінга, коли він пише або щось таке більш жахаюче, або щось таке більш соціальне, що я відчуваю в цьому щось таке більш соціальний підтекст. Тут же це було просто нормально. <laughs> Насправді, я можу сказати про цю книгу, що вона була нормальна. Вона нормально читалася, легко. Тут були пригоди, були якісь несподіванки, але от немає в ній для мене такої родзинки, як це буває часто в книгах Кінга. Але, в принципі, я рада, що познайомилася з цією історією, хотіла б колись познайомитися з усіма творами Стівена Кінга, ну і, певно, поки лишу її для колекції. Тим паче, тут такий неймовірний просто зріз, хіба можна втриматися і не дивитися на нього. Наступна книга, яку я читала, я її мала на руках, але вже продала, тому що вона не вразила мене настільки сильно, як я від неї насправді очікувала. Це Філіп Сенс і його «Щурячий лаз». Там є підзаголовок, я вам його прочитаю, бо він багато чого говорить про цю книгу. «Щурячий лаз. Кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця». І насправді я про Філіпа Сенса чула ще коли в нього виходила «Східно-західна вулиця», і прям хвалили цього автора. Те, як він пише, здавалось би, такі наукові історичні розвідки в формі такого більше роману. І от в цій книзі «Щурячий лаз» навіть вказано, що це не вигаданий трилер. І я б не називала <laughs> насправді це трилером, тому що трилер – це щось таке, що тримає тебе в сильній-сильній напрузі, ти хочеш дізнатися, хто ж злочинець. В цій книзі теж є така собі детективна інтрига, але насправді цінне в ній зовсім інше, але я б не називала це насправді трилером, ну нема тут такого прям захопливого, що тебе тримає до останньої сторінки. Тут у нас більше історія про злочини батьків і сприйняття дітей. Філіп Сенс знайомиться з сином нацистського злочинця і починає ритися в його архівах, дізнаватися історію. І тут ми дізнаємося про цього Отто Вехтера. Він в дистрикті Галичина керував, тому України це також безпосередньо стосується ця історія, тому що на території України він творив свої нацистські злочини. І ми дізнаємося про його юність, про його навчання, про його знайомство з дружиною. І от про дружину взагалі, можна сказати, можна говорити окремо і довго, тому що вона ще жахливіша, ніж сам Отто, який начебто такий високопосадовець нацистський, але його дружина, ну це ж просто те, як вона поводилася і те, як вона виправдовувала себе ще дуже довго виправдовувала після завершення Другої світової війни і жодного разу взагалі не відчула своєї провини. І от їхній син, він тепер теж заперечує абсолютно злочини своїх батьків і говорить, що він не як це він вбив мільйони людей? Він безпосередньо хіба підписав цей наказ? Чи він безпосередньо їх вбивав? Чи Взагалі він в той день писав у листі, що він змушений це зробити, тому те, що він вбив мільйони людей, не рахується те, що він їх вбив, тому що він же написав, що він змушений, це значить, що він не хотів. І те, як от син уже теж дорослий, навіть вже такого ближче до похилого віку, як він зараз їх виправдовує, взагалі заперечує просто очевидні факти і не може визнати провину, якось її пропрацювати. Натомість вже його донька, вона намагається робити щось взагалі з цим відчуттям того, що її родина вчиняла під час Другої світової війни. Цим книга насправді чіпляє, і в ній багато цікавого з історичного погляду, але в ній <laughs> забагато деталей, як на мене, які не впливають загалом на виклад цієї історії. Про те, де вчилась племінниця якогось там знайомого нацистського злочинця, якого вона побачила там один раз, якого він побачив один раз. Тобто є настільки якісь такі побутові деталі, які нічого не розширюють в цій історії, не дають нам якихось додаткового погляду на цих людей, розуміння їхніх вчинків, їхньої поведінки. Як на мене, вони були зайві і просто сповільнювали читання. Якби скоротити, просто зробити книгу коротшою, динамічнішою трошки, то тоді, може, її би можна було назвати невигаданим трилером. Я рада, що познайомилася з цією історією, але я впевнена, що я її не перечитуватиму і відпустила її далі. Сподіваюся, наступній людині вона сподобається більше. Далі в мене було, я хотіла щось уже таке легеньке, я знала, що я прочитаю його швидко, і мені буде просто мило і приємно, тому взяла маленьку книгарню щастя Дженні Колган. Це історія про бібліотекарку Ніну, таку сіру мишку Ніну, яка просто хоче читати книжки, не хоче спілкуватися з цими людьми, просто хоче працювати в бібліотеці, читати, жити собі спокійно. Але бібліотеку в їхньому місті закривають, як і багато бібліотек загалом, аби зробити такий новітній центр, де будуть комп'ютери і все таке, і більше бібліотекарів так багато не потрібно. Тож Ніна наважується втілити свою давню мрію і відкрити маленьку книгарню щастя, як вона її називає. І те, де вона її відкриває, яким чином вона її відкриває, як це змінює її життя. Це було настільки, хоч і очевидно, але настільки мило і приємно. І ось ця любов Ніни до книг, як вона до них ставиться, як вона намагається кожній людині підібрати історію, яка врятує цю людину в певний момент її життя, яка дасть їй наче ковток свіжого повітря. Це настільки просто мило і приємно, і я знала, чого очікувати від цієї книги, я до неї йшла якраз по це, аби просто відчути тепло, ось цю милість від історії, коли ти знаєш, що в кінці все буде добре, і це просто надихало мене в певний момент. І я читатиму продовження книгареньку «Щастя на березі» і нарешті поверну Любі з каналу «Любов до книги» ці дві частини, які я в неї давним-давно позичила. Я рада, що прочитала цю історію, що вона мені потрапила в такий необхідний момент, вона мене потішила. Але є одне але: в цій книзі часто згадуються російські автори і російські книги, оскільки в нас книгарка, бібліотекарка, головна героїня, вона часто згадує якісь книги, радить. І от російських авторів вона згадує реально часто. І один момент, який мене трохи <laughs> здивував, якщо чесно, в книзі, у нас є головна героїня. І от вона, наша головна героїня, знайомиться з чоловіком, і він зараз живе в Британії, але загалом він походить з... Він приїхав в Британію працювати, але походить він з однієї з країн, на яку мав вплив Радянський Союз, я зараз не пригадаю країну. І от він розповідає їй, що коли він був маленький, в них навіть було заборонено друкувати книги їхньою мовою рідною, і все було російською, і йому це не подобалося. І потім він сам же цій Ніні дарує збірку віршів російського поета російською мовою. Ну, тобто він говорить, мені не подобалося, що Росія утискала мою мову, що вона випускала книги російською, а от тепер у мене є можливість читати книги моєю мовою, або хоча б англійською. І він такий, ні, подарую дівчині книгу російського поета російською мовою. І я така, чому? Чому? Трохи в даній ситуації, коли ти бачиш всі ці згадки російських письменників, ти такий, це неприємно, не хочеться про них думати, згадувати. І моє око постійно перечіпалося через це, але, <laughs> можливо, я так трохи негативу навела, але насправді це не псувало мій настрій від книги, іноді я шпортилася через це, але потім відкладала це. І я розуміла, що книга була написана до повномасштабної війни, коли ця авторка, може, і не думала про те, що Росія може бути країною-агресоркою. І я намагалася на цьому не зациклюватися і отримувати насолоду від милої доброї історії. Наступної книги, прочитаної у мене теж на руках уже немає, це Євген Магда і його шостий. «Спогади про майбутнє» книга, такий має підзаголовок. Я її відпустила, тому що я взяла від неї вже те, чого я хотіла. Згадала дещо з історії незалежної України, про наших президентів.
І передала її наступному власникові. Загалом, це книга з мого челенджу 12 забутих книг, і я рада, що колись її придбала, що от зараз її прочитала. Вона була написана в той час, коли президентом ще був Петро Порошенко, і наближалися вибори наступного президента. І це було цікаво, коли автор, він політолог, він викладач, і він пише про українських президентів і роздумує, яким же може бути наступний президент України, кого виберуть люди, і загалом, чого можна очікувати, такі роздуми, спогади про майбутнє. І оскільки <laughs> зараз ми знаємо, який наступний президент після Петра Порошенка, то це було цікаво дивитися, чи якісь його думки збігаються з реальністю зараз. Загалом це коротенька книжка, яка розповідає про всіх президентів, включно з Петром Порошенком. І враховуючи, що я народилася трошки пізніше, <laughs> ніж був перший президент, і взагалом зростала ще не супер запам'ятовуючи якісь вчинки наших президентів. Уже в такому більш свідомому віці я була вже від Петра Порошенка, останніх два президенти лише. Якщо брати за описами книги, то одним лише. Я пам'ятаю лише його більше таку каденцію. Все до того було або моє дитинство, або ранні шкільні роки, і я особливо не цікавилася тим, що <laughs> відбувається. Зараз було цікаво це все згадати, трошки дізнатися більше про українських президентів і мати, можливо, кращий такий погляд на те, як розвивалася саме ця посада у нас в Україні, які були зміни і які люди приходили до влади. Я поставила книзі насправді 3, вона трошки нудновато написана, мені, і насправді я, можливо, від неї очікувала більшого, більш фактів. Я би насправді почитала якусь детальнішу розвідку, а тут мені було трошки всього маловато, але як таке коротке ознайомлення було цікаво. Далі я читала п'єсу «Кам'яний господар» Лесі Українки для курсу літосвіти з історії української літератури ХХ століття, який я зараз проходжу. І я насправді дуже хочу собі тепер збірку Лесі Українки мати і знайомитися з її п'єсами, щось перечитувати, що ми вивчали в школі, щось відкривати для себе по-новому, тому що давно я не поверталася до Лесі Українки, до її творів. І насправді «Кам'яний господар» я не знала взагалі, про що ця п'єса, і читала її вже з таким повністю <laughs> відкритим серцем, відкритим поглядом. Це справді історія про свободу. Для мене була про свободу від таких людських традицій, які тебе стискають, і про те, що ми вибираємо. Якщо ти вибираєш владу, то ти вже не можеш обрати свободу, тому що ти маєш грати за правилами суспільства, яким ти керуєш, і це цікаво. Це цікаво з того погляду, що я давно не читала п'єси загалом, їх трохи важкувато читати, їх легше сприймати все-таки на сцені, їх важче читати текстом, коли це ім'я і репліка, і немає <laughs> якихось детальних описів інших. Ти не супер уявляєш, де це відбувається, як це відбувається, якихось роздумів немає, є лише діалоги. І тому, звісно, я би подивилася постановку, але обговорення потім на курсі було для мене таким відкриттям, коли люди інші відповідали, розказували про свої враження, відповідали на питання. Я багато чого для себе нового відкрила, і те, як люди по-різному сприймають твори, це цікаво, і взагалі я якась натхненна все більше читати української класики надалі. Можливо, подумаю над якимось марафоном української класики, напишіть, чи хотіли б ви. І наступна книга «Моя любов, любов» – це Юлія Юрчук, «Швеція, модель для збірки Віла, Вольво, Песик». Просто подивіться, скільки в мене тут стікерів. Я спробую вам ось так, ось так, ось так показати. Багато, багато в мене тут стікерів, і загалом скандинавські країни давно мене цікавлять. Оці всі опитування про те, що в скандинавських країнах найвищий рівень щастя в населення, і вони там всі так класно живуть, і загалом чомусь скандинавські твори мені зазвичай подобаються. І вони якісь для мене мають особливу атмосферу. І я дуже хотіла почитати про Швецію, але тепер я просто не можу, наскільки я хочу поїхати в Швецію. І їхнє ставлення до життя шведів багато в чому мені подобається. Я виділяла для себе тут просто безліч, безліч цікавих фактів, і дуже часто було, що я писала своєму хлопцеві: а знаєш, що ще в Швеції, а знаєш, що тут так, а знаєш, що тут так. Наприклад, аби зняти собі квартиру, потрібно стати в чергу. І іноді там доводиться стояти кілька років, аби реально зняти собі квартиру. А якщо тобі треба прямо зараз, ти можеш зняти з других рук у людей, які зняли квартиру через чергу, але набагато дорожче. І плюс так зазвичай здають на недовгий термін, тому часто доводиться переїжджати. І загалом стільки фактів, наприклад, обидва батьки повинні брати відпустку по догляду за дитиною. І якщо, наприклад, один з батьків її не буде брати, то ці місяці просто згорять, бо є мінімальний термін, на який повинен взяти другий партнер. І якщо просто мама вже взяла, а тато потім не бере, то ці місяці вони згорять, вони не передадуться мамі. Тому обидва партнери мають брати цю відпустку і доглядати за дитиною рівноцінно, однаково.
тому що це спільна дитина. І взагалі тут багато чого цікавого. Мені прям сподобалося, як шведи ставляться до старості, що загалом тут сім'я – це доволі така відокремлена частинка. Тобто ти виростаєш, заводиш свою сім'ю, і твоя сім'я – це там, наприклад, твій чоловік, твої діти, потім твої діти виростають, і вони вже відокремлена сім'я. У них немає такої традиції, більше як в Україні, збиратися такими великими родами. Мені подобається, що тут ставляться до старості як до можливості теж жити самостійно, вести самостійне життя або спілкуватися з людьми свого віку. Тут є спеціальні будинки, які будують для людей за 55, наприклад, і ти можеш придбати там квартиру лише якщо тобі понад 55 років. І там тераси, фонтанчики, біля моря ці будинки, наприклад, аби люди свого віку, однакового віку, жили там, спілкувалися і проводили гарний час, ходили до моря, сиділи на терасах. І в шведів нема такої традиції вимагати догляду в своєї родини, в своїх дітей, в своїх онуків. Такого в них не практикується. Вони краще підуть, наприклад, будуть платити будинку за доглядом і будуть проводити час зі своїми однолітками і просто доживати самостійно своє життя, бо їм подобається відчувати, що вони самі несуть відповідальність за своє життя, не змушуючи когось за них вирішувати, про них піклуватися. Мене ще дуже надихнуло, що, наприклад, аби завести собаку, треба пройти прям інтерв'ю і довести, що ти зможеш забезпечити нормальне життя цій собаці, що ти не будеш її лишати надовго, що в тебе достатній дохід, аби її годувати, водити до ветеринара, загалом ти не будеш її там кидати, ображати. І якщо ти, наприклад, скажеш, що ти на роботі з 8 до 6, то ніхто не продасть тобі собаку, бо не можна лишати її так надовго на самоті. І, ну, взагалі, <laughs> от надихнули мене шведи, їхні традиції. І остання частина про місця, які треба відвідати, якщо ви раптом в Швеції, я собі виділила, я багато чого собі виділила, і я дуже-дуже мрію побувати тепер в Швеції. Якщо ви любите щось читати про інші країни, про подорожі, або просто вас цікавлять скандинавські країни, як мене, я вам прямо супер раджу цю книгу. Я вже почала на емоціях забувати, як вимовляються звуки, але вона мені прям реально сильно сподобалася. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це Террі Пратчетт і його чаротворці. Це третя книга з підциклу про Ринсвінда. І я люблю цього персонажа.
І, напевно, багато чого, що я зараз можу сказати, може бути спойлерами до попередніх підчастин циклу про Ринсвінд, але багато людей читають не по порядку книги Террі Пратчетта, тому, не знаю, або перемотайте, скіпніть, якщо не читали, якщо вам це принципово, але мені здається, я можу щось заспойлерити. Я почекаю трошечки, бо багато хто говорить, що блогери кажуть, що зараз буде спойлер, а ти далеко від екрану, ти біжиш, біжиш і не встигаєш вимкнути, і все одно <laughs> щось і встигаєш собі заспойлерити, тому от я трошки рекламна пауза, трошки поговорила з вами на відсторонену тему, і все, далі, можливо, буде спойлери. Мені не вистачає двоцвіта. Це був якийсь такий мій персонаж, я в нього закохалася. Те, як він позитивно ставиться до життя, і те, як він втрапляє в халепи і взагалі от не відчуває, що це халепа, він ніколи не опускає рук, і взагалі його погляд на життя мене дуже надихав. Двоцвіта вже немає, у нас лишився Ринсвінд, який такий трошки буркотун. І от коли його доповнював Двоцвіт, мені це здавалося супер такою органічною парочкою, супер класною. Тут трошки, можливо, тому що я звикла, що вони вдвох у цьому підциклі, мені його вже не вистачало. Тут у нас була вже дівчина на противагу двоцвіту, але вона така більш іронічна, вона підколює Ринсвінда. І ну, не настільки вона <laughs> позитивна і не той персонаж. Мені дуже хочеться повернення двоцвіта, не знаю, чи він буде ще в якихось частинах, але дуже б того хотілося. А з чого починається ця історія? Що в нас є восьмий син, восьмого сина, восьмого сина, багато восьмих синів, і ось такий саме, бо восьмий син восьмого сина стає дуже класним чарівником, а от восьмий син восьмого сина восьмого сина, <laughs> він стає чаротворцем, який впливає дуже сильно на магію. І загалом уже давно чаротворців немає, тому що чарівникам заборонено бувати з жінками і заводити дітей. А ось один чарівник вирішив собі все-таки завести вісьмох синів, і його восьмий син змушений просто стати чаротворцем. Тут у нас знову є і смерть, і його ці іронічні коментарі, які він лишає, коли приходить, його смішні відповіді. І загалом ось ця іронія, ці неймовірні просто діалоги, за які я просто обожнюю Пратчетта, я не знаю, вони іноді такі химерні, безглузді, але настільки прекрасні.
Тому я сама довго-довго відкладала знайомство з Террі Пратчеттом, і якщо ви, як і я, то спробуйте хоча б одну книгу. Можливо, не най-най-найпершу, тому що багато хто після неї говорить, що не хоче далі знайомитися, оскільки у мене був такий пунктик читати за порядком виходу книги загалом в циклі, то я знайомилася з нею вже з очікуванням, що, можливо, вона слабша, ніж інші історії, тому мені було цікаво, але якщо вам не принципово, то почитайте по підциклах, наприклад, підцикл про відьом дуже популярний, і я читала з нього «Право на чари» першу частину, і мені дуже сподобалася та частина, або, можливо, спробуйте одразу з чаротворців. Прямо сюжетно вона не пов'язана з попередніми двома книгами з підциклу про Ринсвінда. І якщо ви надихнулися, напишіть обов'язково в коментарях, або напишіть, яка у вас улюблена книга з дискосвіту. Тож на цьому в мене з прочитаним у Сумах все. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, які книги я прочитала, і дуже сподіваюся, що щось із цього ви захочете прочитати теж. Ті книги, які можна замовити на сайті Vivat, ви можете замовити зі знижкою 10% за промокодом dolli, або ж придбати їх з такою ж знижкою за цим промокодом в офлайн-книгарнях Vivat, економте, і таким чином ви підтримаєте мій канал. Пишіть у коментарях усі свої думки про це відео, про книги. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!